Людей сьогодні безліч. Здається, зібрався весь Ірпінь. А це значить, що пляжний сезон зими дві тисячі дев'ятнадцять розпочато. Всі в ополонку.
Володя, веселее, веселее!
Та ні, Володька, щось занадто холодно сьогодні. Не полізу, не полізу. Водохреща по-ірпінськи це як?
Це супер! Водохреща по-ірпінськи – це кайф!
Насамперед, це атмосфера. Тому що не буде атмосфери, не буде свята.
Максим Валерійович, ну я дуже радий, що ви не змінюєте своїм принципам і навіть пірнати на водохреща будете в папасі.
На жаль, досі не придумали ще папах таких спеціальних для аквалангістів, тому зараз я папаху вам передаю, а коли розробка буде вже для аквалангістів папаха, тоді я буду в такій папасі.
Та ні.
Батерфляйчиком чого ви не заплили на той берег? Раз, ну, давайте. Ну, ну, зовсім інша справа. Во! Так і третій раз, і третій раз треба. Треба три. Максим Валерійович, ну.
Никто не хочет сегодня играть, понимаешь, по нашим правилам. Володька, ну куди так? Зато у нас папаха теперь есть. Новый образ для I T V. Слушайте, почему летом на пляже не так людно, как зимой?
А, потому что летом, ну, нет мотивации, а зимой есть мотивация.
Не соромимося, шезлонги в прокаті по п'ятдесят гривень, парасольки від сонця по тридцять. Чуєте, паночко, ви можете сонце мене не затуляти, бо засмажно рівно ляже.
Ой, вибачте.
Та нічого.
Христос хрещається, а ми танцюємо, свято вдалося. Так. На відмінно. Все.
Достойне завершення, як ви вважаєте, репортажу?
Що, звісно.
Точно?
Точно.
На премію потягнем?
Теж буде лучше, якщо премію поділитися.
Володька хоче Оскар. Да.
Ладно. Ну, все.
Ходімо. Ще раз скупаємося.